Доброго дня! Як і обіцяла, зроблю відео допрацювання Шифенга 354, але з кабіною. Все те саме ремінне СФ, але що з кабіною. Кабіна, до речі, непогана. Відеообзор я вже її робила. Перше основне допрацювання. Нижні тяги. Звичайно, навіску вони тягли, але косарка вигинала оцього ось тягу, тому що коса переважує на одну сторону. Знала бубліком. Доварено уголок підрізаний, ну це вже покрашений. Товщина уголка плюс пів сантиметра. П'ятерочка. З одної і з другої сторони. Також ВОМ. Бачите, зачищено, тому що ні один кардан сюди не стає, в оборот не йде. Тому прийшлось запилювати, підкрашувати, щоб воно работало. Тому що як роблять переходники на третю точку для прицепа, це все хорошо, але довго гідравліка ходити не буде. Тому якщо є поставка під прицеп, так сказати, сцепка оригінальна від заднього моста, краще допрацювати її. Далі. Всі прекрасно знають, що таке передній привод. Траву мотає, як дурне. Зробила ось такий захист на кардан, тому що в мене в основному сіно заготовки. Скажу, показав себе в роботі дуже гарно. Перестало мотати, не треба постійно лазити, його розкручувати, і всі сальники в нормі, особливо на виході з заднього моста. Далі, як показала практика, в мене одірвало вентилятора з радіатора охолодження, тому трошечки зробили там іншу картинку. Ось так. Поки що кинута одна розпорка. Це для того, щоб була менша вібрація на вентиляторі. Тобто радіатор менше рвало і вентилятор. Вентилятор уже новий по гарантії привезли. Тому що прошлий порвало ось в цих місцях. Вирвало повністю. Тому поки так. І також бак для охолоджуючої рідини. З іжа з бачка вирізано, під кришечку просверлена дірочка. З поплавочком це для того, щоб не розльопувався антифріз, тому що в мене на антифрізі, так як він і зимою, і літом працює, то прийшлося зробити таке. Поки що на остальне я більш нічого не жаліюся. Остальне працює добре. Ну, закрила люк, щоб вода не заливала. Але сюди треба один нюанс. Треба було жаростійку фарбу, тому що звичайна фарба пішла тріскатися. Ну нічого, це перефарбуємо. Тобто, от такі легенькі допрацювання. Радіатор, захист і навісне. Всім іншим задоволена.